Ворог відтісняє Зе Се У по всій лінії фронту. В українських бригадах некомплект, багато військових виснажені, бо воюють вже більше двох років і їх нема кому замінити. Новий закон про мобілізацію мав це виправити. І ось ця довгоочікувана подія сталася. Закон про мобілізацію прийнято двохсот вісімдесяти трьома голосами народних депутатів.
Вже все, Зеленський вже підписав, вже все добре, все супер.
Проте на фронті це не викликало жодних позитивних емоцій.
Ну, на кінець то врегулювали. А що врегулювали? Ну, нічого не врегулювали.
Цей законопроект є прикладом маніпуляцій, знущання і обману.
Давайте розбиратися, чому так сталося.
З самого початку закон неправильно було внесено ні в Верховну Раду, ні в суспільні якісь дискусії, тому що закон про мобілізацію – це те, за чим має стояти авторитет президента, як верховного головнокомандуючого. У нас, на жаль, протягом цих кількох місяців дискусій президент самоусунувся від цієї теми, це катастрофічно неправильно.
одинадцятого квітня народні депутати нарешті ухвалили такий необхідний на третьому році повномасштабного вторгнення закон про мобілізацію. Хоча ще напередодні, десятого квітня, народні обранці почали розгляд правок, яких налічувалось понад чотири тисячі.
І мав сьогодні можливість цілий день спостерігати за цим шапіто.
Розгляд тривав до ночі. До кінця розгляду у залі залишилось близько тридцяти депутатів. А вже на ранок, швидко ухваливши основні правки, двісті вісімдесят три нардепи з усіх фракцій і груп, окрім Європейської солідарності, проголосували за ухвалення цього документу.
Було кілька місяців роботи на базі Комітету з питань національної безпеки і оборони. Деякі нам вдалося, здавалося б, відстояти важливі правки, які робили цей законопроект кращим. Але несподівано в кінці минулого тижня представник монобільшості пан Арахамія змусив все переголосувати, і фактично закон знову повернули майже до первинного стану, яким його продав закон, законопроект уряд. Тому, в принципі, не було жодного сенсу три місяці товкти воду в ступі. Цей поганий закон став не просто поганим законом, він став ще й поганим і запізнілим законом. Тобто, якщо б, якщо вони були впевнені, що це правильна ідея, треба було голосувати за цей закон ще в січні. Я думаю, що вже би зараз до квітня ми б зрозуміли, що в ньому погано, пробували виправляти.
Ми пропонуємо, і зараз ми зареєстрували закон, де міститься одна норма: демобілізація через тридцять шість місяців і вісімнадцять місяців перебування на передку. Поставити цей закон перед законопроектом про мобілізацію в другому читанні. І тоді, і лише тоді наша фракція проголосує за цей закон. В іншому випадку ми вимагаємо направити його на повторне друге читання, врахувати все, про що ми домовились, захистити армію.
У залі на той момент не було ні верховного головнокомандувача президента Зеленського, ні формального автора законопроекту прем'єр-міністра Шмигаля.
Ну як таке питання номер один в державі без Президента, без Прем'єра, без навіть міністра оборони? Ну це божевілля.
Натомість в залі були присутні військове керівництво Зе Се У і керівники найкращих бойових підрозділів і бригад, бойові офіцери, герої України. Швидше для красивої картинки в єдиному марафоні, бо вони не мали права на спілкування із нардепами та на чесну розмову про реальні потреби своїх підрозділів. Сильний виступ командувача Об'єднаних сил Зе Се У Юрія Содоля перед нардепами був правильним, але місце виступу було невдале. Його мали почути всі українці через трансляцію на усіх без винятку телеканалах і в повному обсязі задовго до дня прийняття закону.
Так от у нас зараз в відділеннях залишилось по два, деякі відділення по три-чотири чоловіка. По тактичним нормативам на оце відділення дається, щоб вони обороняли гарантовано сто метрів фронту оборони. Якщо їх два чоловіка, вони можуть обороняти двадцять метрів фронту. Ми тримаємо оборону з останніх сил.
А бурхливі оплески «Слуг народу» та решти фракцій, що натиснули зелені кнопки, таки підтверджують: влада переклала усю відповідальність на військових. По факту ми маємо закон, який жодним чином не вирішує жодної проблеми мобілізаційного процесу, але додає проблем, які ще доведеться розгрібати згодом і невідомо як саме.
Мені дуже прикро, що не підтримана, спочатку була підтримана, потім відхилена моя правка на комітеті, яка стосувалася того, щоб ті студенти, які вчаться в закордонних університетах, в кращих університетах Європи і Північної Америки, мали таку ж саму відстрочку, як студенти, які мають відстрочку в Україні. Тобто, умовний якийсь дуже середній український університет має відстрочку студент, а студент Сорбони, який абсолютно законно виїхав з України, поступив, українець, який поступив в умовну Сорбону, абсолютно законно там зараз навчається, в разі, якщо він не стане на облік, він буде оголошений ухилянтом, і очевидно, що це не сприятиме тому, щоб ця людина захотіла повернутися в Україну. Є тисячі людей, які виїхали з дітьми після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Деякі з тих дітей от зараз будуть отримати свій перший, перший паспорт. І вони постануть перед ситуацією, коли їм, в разі, якщо вони не стають на військовий облік, просто не видадуть цього паспорту. Ми втратимо цих людей. А мені здається, що це в тій ситуації, яка вже зараз є, яка чекає Україну в майбутньому, демографічній ситуації, дуже-дуже поганий крок для відбудови країни.
Він не містить ані суттєвого покарання за ухилення від мобілізації, ані бонусів тим, хто зараз приєднається до Збройних сил.
Треба не тільки батогом діяти, треба давати мотивацію військовим. Ну так не можна до них відноситись, що просто будемо бити, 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 і в армії будемо бити, і там будемо карати. Так не буде, так не спрацює. Припиніть цю політику.
Отже, щойно закон набуде чинності. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років упродовж двох місяців мають звернутися до Т Ц К, щоб обновити свої дані, адже одне з ключових завдань закону – поставити на облік усіх військовозобов'язаних. Мобілізації підлягають ті, кому вже виповнилося двадцять п'ять років. Оновити свої дані можна буде через ЦНАП, військкомат або ж електронний кабінет призовника. Ви маєте завжди мати при собі військово-облікові документи та пред'являти їх на вимогу працівників Т Ц К будь-де. Передбачена раніше демобілізація після тридцяти шести місяців служби вилучена за особистим зверненням головнокомандувача Сирського.
Значить, що зробили парламентарі? Вони прибрали одне речення, в якому записаний алгоритм демобілізації. Забрали одне речення, навішали лапші на вуха військовим, що ми там придумаємо цілий закон, там уряд буде розробляти і так далі. А навіщо щось придумати, як оце речення вже було? Навіщо з цього речення робити ще якийсь закон, до нього ще зробити тисячу п'ятсот правок, розглядати його знову чотири місяці чи півроку? Це вони фактично голосами монокоаліції, груп Коломойського і військовополонених, як там дехто жартує, представників колишнього О П З Ж, протягнули цей законопроект і поставили на підтвердження комітетську правку, в якій забирається норма щодо демобілізації. І ця правка набрала двісті двадцять сім голосів. Можливо, ви будете здивовані, але дуже два відомих опозиціонера в лапках з представників партії Юлії Тимошенко якраз і дали тих два голоса, яких стало достатньо для того, щоб протягнути цю негативну норму.
Ті, хто служить, особливо ті, хто добровільно пішов на війну в перші дні широкомасштабного вторгнення, досі не мають навіть шансу на демобілізацію. Як сказав мій один колега, на що в карти програли?
Ця норма, ну, важлива для більшості захисників, які вже кілька років захищають Україну зі зброєю в руках. Її можна було дискутувати, можна було уточнювати про те, скільки з тих місяців має бути на передовій, можливо, навіть якщо вважали за потрібне говорити про збільшення, про сорок вісім місяців, але її просто вибачте, тупо вилучили і в результаті отримали ситуацію, коли нашим захисникам, які зараз зі зброєю в руках, сказали, що поки що ваше перебування у війську – це до плюс безкінечності.
Відсутність правил демобілізації – головний недолік цього закону. Саме цим створюється враження квитка в один кінець та знищується будь-яка мотивація для нових людей приєднуватися до війська.
Питання мотивації для того, хто ще не отримав повістку, але розмірковує над тим, що все-таки треба йти, бо от, от в нього грає в душі, як то кажуть, воїн. І він готовий, в принципі, йти, але ж дуже багато з тих, хто в двадцять другому році ломанулися в військкомат, не всіх же ж взяли, бо не було місця, не було куди брати, не були сформовані підрозділи тероборони, не було обмундирування, амуніції, зброї. І багатьом кому казали, ідіть додому, ми вам позвонимо. Все, вони записували свої дані, і от вони йшли додому. І от проходить там певний проміжок часу, там півроку, рік. І, наприклад, сьогодні ці люди сидять, і вони вже самі не підуть в військкомат.
Відсутність норми про демобілізацію викликає у військових, хто вже більше двох років на передовій, свідчення, що жодної реальної заміни їм не буде.
Для кожного солдата в окопі має бути хоч якась визначеність, коли ротація, коли підкріплення, коли відпустка, коли демобілізація.
Відповідно, закон не гарантує справедливості для нинішніх захисників, бо є нечесним і безвідповідальним за своєю суттю.
Це відчуття справедливості. Війна одна для всіх, окей, значить одна для всіх, і все це, це всі зрозуміють. Хлопці нещодавно публікували в себе на каналі, там два військовослужбовця приїхали у відпустку і проходять по вечірньому Києву мимо кабаків. А там дискотека, молодики, всі на весіллі. І хлопці кажуть, слухайте, в нас Часів Яр впаде з дня на день, а тут ресторани, дискотеки. Розумієте? І, і це от якраз ця зневіра і відсутність справедливості породжує також негативні тенденції щодо мотивації майбутніх військових і колосальний демотиватор для сьогоднішніх хлопців на передовій.
В одному із телеефірів екс-заступниця міністра оборони Ганна Маляр договорилася до того, що звинуватила самих військових в тому, що вони не читали Конституцію.
Він же знав норму Конституції, що демобілізація неможлива завчасно до завершення воєнного стану.
Він знав, що він, він знав, що він іде захищати країну, що він... Ні, пані Ганно, зараз.
Ну всі це знали, бо це в Конституції написано.
Пані Ганно, ні. Ні. В Конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки.
Але
Я два роки його чекаю. Я регулярно не сплю ночами, так само, як сотні тисяч інших жінок, які чекають своїх чоловіків.
Є мільйони інших чоловіків, які теж можуть воювати. У нас воюють не ті, хто пішли двадцять четвертого лютого. У нас воює вся країна. Зараз те, що ви кажете, ви перекладаєте відповідальність на тих, хто зробили найважливіше в найскладніший момент історії.
Ні. Ну, будь ласка, не треба шельмувати.
А ви зараз робите вигляд, що цієї проблеми не існує.
Ні. Я це не говорю.
Ще одна яскрава персона, нардепка Мар'яна Безугла, заявила, що вважає виплати військовослужбовцям у сімдесят тисяч гривень надмірними і додала, що цінності не в грошах. Я і п'ятнадцять мільйонів гривень виплат сім'ї загиблого вважаю надмірними, написала Безугла, додавши, що це можна порівняти з тенденцією машини замість сина на Росії. Верховний головнокомандувач президент Зеленський нагадав, що мобілізація в Україні триває з початку повномасштабної війни згідно з законодавством, а зміни до законодавства, які ухвалила Верховна Рада, спрямовані на посилення контролю в цьому питанні та підтримку війська щодо проведення ротації, надання відпусток тощо.
Колосальна армія силовиків заброньована від мобілізації. Отже, поліцейські, слідчі, прокурори, скільки там тих прокурорів, у нас там п'ятнадцять тисяч, судо, судді, судова адміністрація, судова охорона. Тобто оця от свора силовиків, яка клялась в мирний час служити і захищати, коли прийшла війна, заховалися за броню.
Отже, закон про мобілізацію не містить жодної дієвої мотивації для мобілізації, так само, як не містить жодної дієвої санкції за ухилення від мобілізації.
Комітет правоохоронної діяльності що зробив? Він зробив лазейку і рай для ухилянтів в контексті декриміналізації відмови проходу, проходити лікарську комісію. Виглядає це приблизно так. Приходить повістка, потенційний ухилянт приходить до військкомату, каже, я не ухилянт, я прийшов, от повістка, от я, ось мої всі дані. Кажуть, о, молодець, ти не ухилянт, все, слава Україні, на тобі направлення, йди проходь лікарів. А він сидить, каже, а не піду. Каже, як не піду? Ми ж не можемо без відмітки лікарів тебе мобілізувати. Це ваші проблеми. Так ми ж тобі штраф випишемо. Ну, добре, зустрітимося в суді. І? І все. А штраф – це адмінка. Адмінка має певні терміни притягнення, стягнення і так далі. Але саме головне, яка кількість справ буде завалена в, судо, в судах?
Він не надає Т Ц К жодних системних інструментів для роботи і не відкриває для них жодних державних баз даних. Тому Т Ц К продовжать хапати на вулицях чоловіків, провокуючи скандали і ще більше демотивуючи населення. Замість того, щоб вливати у вуха мед на телемарафоні, варто було б пояснювати реальну загрозу наступу на ряд українських міст. І що, як у тому мемі, Росія закінчується і зупиняється лише там, де може отримати по пиці.
Ми дивимося, що ну, найгірший варіант розглядаємо, найгірший сценарій.
Це три місяці ми будемо бавитися з оформленням. Після того по цим повісткам люди мають прийти в військкомат. І навіть потенційно, якщо їх всіх мобілізовують, і вони проходять комісію, і все, то після того їх треба відправити на полігони. Отже, підкріплення у війська приїде десь приблизно, ну так, по моїм підрахункам, жовтень-листопад. Ви сьогодні прийдіть в окоп, там, де замість відділення з семи чоловік сидить два, в кращому випадку три, і скажіть, підкріплення буде в листопаді. Я би хотів би, щоб ви всі почули те, що скаже солдат в окопі.
шістнадцятого квітня президент підписав закон про мобілізацію, який набуде чинності вже за тридцять днів.
Через місяць вступає в дію, і ще два місяці на формування електронного кабінету. Отже, тридцять плюс шістдесят, дев'яносто днів ще нічого не буде відбуватися.
У той час, як країна-агресор перевела військові підприємства на цілодобовий графік роботи двадцять чотири на сім у три зміни, військово-політичне керівництво України перевело у цілодобовий режим роботи Т Ц К та В С П.
Ну і на завершення, ви ж дивіться, що сьогодні нам пропихує зелена влада. Вони сьогодні нам пропихують такий момент, який називається економічна бронь. Вони вже над цим дуже сильно працюють, навіть не задумуючись, що згідно Конституції України людей не можна ділити за кольором шкіри, віросповіданням чи майновим станом. Якраз вони хочуть це в порушення Конституції зараз впхнути, щоб дати можливість тим, хто не підпадає під е, телемарафон, <laughs> ті, хто, але щоб могли хоча б відкупитися. Ну це ж взагалі абсурд. Мотивуючи, що не вистачає грошей на зарплати солдатам. Так красти треба перестати менше, в два горла перестаньте жерти.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.